Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик з великим досвідом. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики та таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. У цьому подкасті ми поговоримо про те, як правильно ставити цілі, як їх притягувати та як не відступати, коли здавалося б це нереальним. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосувати це в своєму житті. А тепер почнемо. Частина перша. Як правильно ставити цілі. Отже, почнемо з найважливішого – як правильно ставити цілі. І я зараз не про якісь абстрактні «хочу бути багатим» чи «хочу змінити життя». Ні, все значно простіше, але й складніше водночас. Це як коли ви хочете купити квартиру. Ви ж не можете просто сказати «я хочу квартиру». Ви повинні чітко розуміти, яка це квартира, де вона, скільки вона коштує, скільки в ній кімнат. Бо «хочу квартиру» – це як «хочу пограти в футбол» без м'яча і воріт. Є така прекрасна техніка, називається SMART. Це те, що допомагає чітко сформулювати цілі. S – specific – конкретна мета, тобто що саме ви хочете. M – measurable – вимірювана мета, наприклад, заробити десять тисяч доларів за шість місяців. A – achievable – реалістичність мети. Чи можете ви це зробити? Relevant – наскільки ця мета важлива саме для вас. Time-bound – термін, в який ви хочете досягти результату. Наприклад, якщо ваша мета «хочу збільшити дохід», замість цього поставте «хочу заробити десять тисяч доларів за шість місяців, працюючи в тому ж бізнесі». Це дасть вам чітке уявлення про ваші кроки. Частина друга. Як позбутися сумнівів і страхів. Тепер давайте поговоримо про те, як позбутися цих страшних сумнівів. І знову ж це не про те, що вони не виникатимуть. Це абсолютно нормальний процес, коли ви намагаєтеся змінити своє життя. Але ось як можна з ними боротися. Уявіть, ви ставите мету заробити десять тисяч доларів. І ось тут з'являються у вас сумніви. А я справді можу? А може мені не вистачить часу, а як інші люди на це подивляться? І це абсолютно нормально. Страх перед новим – це зазвичай механізм захисту, але можна навчитися не дати йому взяти верх. Завжди пам'ятайте, не емоції керують вами, а ви керуєте своїми емоціями. Ось кілька основних психологічних порад. Перша. Визначте свої страхи і напишіть їх на папері. Це допоможе вивести їх із голови. Друге, запитайте себе, що найгірше може статися. Часто виявляється, що наша уява малює катастрофи, а в реальності це всього лише маленькі якісь бар'єри, які можна подолати. Третє. Використовуйте афірмації. Я гідний того, щоб досягти своєї мети. Мої цілі – це не мрії, а реальність. І повірте, це працює. Також запрошую вас на свій авторський енергетичний курс «Від мрії до реальності», де я покроково допомагаю вам перетворити свою мрію в реальність. Це енергетичний інтенсив, який триває три з половиною тижні.
Частина третя. Притягування цілей. Як використовувати енергетичні практики. Тепер перейдемо до більш глибокої теми, як притягувати бажане через енергетичні практики. Таро, медитація, свічки, мантри – все це працює, коли ви правильно налаштовуєте свою енергію на досягнення мети. Медитація – це не просто сидіння в позі лотоса, це справжня практика фокусування на вашій меті. Візуалізація. Уявляєте, що ви вже досягли своєї мети. Наприклад, якщо хочете змінити квартиру, то візуалізуєте, як йдете по новій оселі. Відчуваєте запах, бачите інтер'єр. І ось вам приклад з Таро. Таро – це не просто карти, це своєрідна енергетична програма, яка допомагає відкрити ваші внутрішні ресурси. Ви можете використовувати Таро для визначення напрямку, в якому вам варто рухатися, або для того, щоб знайти ресурси, які вам допоможуть. Також ви можете скористатися матрицею долі задля того, щоб зрозуміти, з якими енергіями вам варто працювати, що у вас в плюсі, а що в мінусі. Частина четверта. Що робити, коли перешкоди вже на горизонті? У вашому житті обов'язково з'являться перешкоди, і це не значить, що ви йдете не туди, це просто частина процесу. Багато хто відмовляється від своїх цілей, коли щось йде не за планом, але це не має бути так. Важливо не здаватися і продовжувати рухатись вперед. Як працювати з перешкодами? Перше. Розбийте велику ціль на маленькі завдання. Так ви побачите, що рухаєтесь вперед, і це буде вас стимулювати. І друге, оцінюйте свої бажання, навіть якщо це маленький крок вперед. Призначайте собі маленькі нагороди. Так мотивація буде рости. Взагалі перешкоди – це як поганий Wi-Fi, не завжди вони дають можливість працювати швидко, але ж треба просто знайти правильну точку доступу. Частина п'ята. Ритуали для досягнення цілей. Енергетичні ритуали також дуже важливі в досягненні цілей. Наприклад, ритуали з програмними свічками. Це чудовий спосіб налаштувати себе на позитивний лад. Ви можете запалити свічку, подумки сформулювати свою мету і спостерігати, як полум'я допомагає вам запалити бажане. Також ви можете написати мені в інстаграм, я виготовляю індивідуально програмні свічки, допоможу вам обрати запит, надам свої авторські афірмації та розповім, як правильно із ними працювати. В моєму інстаграм ви можете знайти дуже багато відгуків. Також є чудова практика з каменями, з мінералами. Камінь, наприклад, може бути вашим талісманом для залучення грошей або удачі. Купіть собі або знайдіть камінь, який вам подобається, і зберігайте його як символ вашої мети. Мінерали нам дають неймовірну потужну силу. Також ви можете носити програмні браслети. Важливо підібрати саме під ваш запит той мінерал, який вам необхідний у даний період часу. Ось ми і підійшли до кінця. Пам'ятайте, що ставити цілі – це не лише робити якісь кроки по типу взяти і зробити. Це постійний процес саморозвитку, налаштування себе на успіх і, звісно, енергетична робота. Я вам неймовірно вдячна за увагу. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, щоб не пропустити новий контент. Цілую, обіймаю, любіть себе!